І що, боляче було? Трошечки щіпа, каже, так? Боляче було. За це ти отримаєш подаруночки, щоб ти був молодець і не плакав.
Можна одягати? Давайте ми зараз.
Тримай тобі казочка із розмальовкою.
Шестирічний Єлисей Пилипенко сьогодні разом з батьками прийшов до дитячої лікарні, аби вакцинуватися. Його мама Галина каже, оскільки син цього року йде до школи, важливо завчасно зробити необхідні щеплення.
Дитинка у нас, ми всіх дітей щеплюємося, самі щеплені, тому дотримуємося і графіків, які рекомендують, і самостійно докуповуємо додаткові вакцини, які є в Україні, для того, щоб уберегти дітей від різних неприємних хвороб.
Не шевелимся. Не шевелимся.
Чотиримісячна Злата щойно отримала своє третє щеплення. Її мама Вікторія Романюк розповідає, донька спокійно переносить вакцинацію.
Ну, нас консультує лікар-педіатр, що потрібна вакцинація. У нас в картах навіть все прописано. Імунітет у нас добре випрацьовується і все буде добре.
Диви, вакцинація рятує життя.
Шестирічна Діана отримала відразу три щеплення. Її мама Наталія Цимбал каже, готувалась до візиту заздалегідь. Напередодні разом дивились відео про важливість вакцинації.
Ми постійно робимо тут прививки, так, готуємося до школи. Це захищає від бактерій, хвороб. Ось ми вчора відео спеціально дивилися. <laughs> Там, чому це важливо робити для дітей? Вона так загорілась: о, я йду завтра робити, щоб за мною мікроби не ганялися.
Усі вакцини зберігають у спеціальній холодильній кімнаті з дотриманням усіх необхідних норм, розповідає завідувачка відділу профілактичних щеплень п'ятого міського центру первинної медико-санітарної допомоги Інна Кімлик.
Це в нас холодильна кімната, яка оборудована спеціально для вакцини. Тут є безперервне живлення, тобто зберігається живлення протягом шести діб. Бачите, тобто для кожної вакцини є окремий відсік.
За її словами, в їхньому відділенні безоплатно щеплюють дітей від десяти інфекційних хвороб.
Держава може на сьогодні забезпечити захист саме від десятьох інфекцій. Туберкульоз, гепатит Б, кашлюк, правець, дифтерія, поліомієліт, кір, паротит, краснуха і хіб-інфекція.
Додає, щодня в відділенні щеплюють в середньому п'ятдесят дітей.
Коли дитинка народжується, да, обов'язково, коли зустрічається перший раз з тим лікарем, з яким буде укладена декларація, так, лікар надає інформацію, які щеплення потрібно зробити до року. І це дуже важливо. Чому? Тому що материнські антитила, які дитинка отримала під час вагітності, розрушаються, своїх ще немає.
Оксана Ковтюх, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.